Сім переходів закритого типу вже незабаром повністю замінять світлофори на проспекті імені газети «Правда». Фахівці наголошують, це найліпше рішення для безпечного руху пішоходів. Першу із запланованих галерей розпочали робити на проспекті Воронцова, оскільки на сьогодні це найбільш напружена і травмонебезпечна для пішоходів ділянка руху. Фінансування проєкту здійснятимуть за рахунок державного і місцевого бюджетів. Загальна вартість об'єкту – 17 мільйонів гривень.
Это первый в Украине переход, который будет оборудован эскалаторами. И на остальных участках проспекта такой необходимости не будет. Мы разрабатываем новый проект, который будет оборудован лестницей пешеходного перехода и лифтом для инвалидов.
Доповідаючи губернатору, проєктанти відмітили, перехід виконують з металоконструкцій з алюмінієвими декоративними елементами та високоякісного міцного скла. Для захисту від сонця вкриють його спеціальною плівкою. А щоб виключити потрапляння до ескалатору та інших механізмів атмосферних опадів, дану пішохідну галерею зроблять закритою. Пропускна здатність переходу складатиме 6 тисяч чоловік на годину.
Габарит 5,50, как по нормам принято. Все машины будут проходить под ним. Место было тяжело выбирали, потому что здесь столько насыщено коммуникациями. Возле того дома много коммуникаций, там около 24 колодцев там только по связи. И в каждом колодце по 150, по 200 кабелей.
Підсумовуючи робочу нараду, губернатор поставив завдання завершити будівництво відповідно до графіку, тобто до кінця поточного року. А далі очільник регіону вирішив перевірити, як триває робота в іншому місті, у дозвільному центрі «Єдине вікно».
Каков процент выполнения вот этих регламентных сроков по разрешительным органам?
100%, чтобы так вот задержка была с выполнением разрешительных документов, очень редко.
Вы сдаете документы или получаете?
Да, я подаю документы, получаю, подаю. Нет, не впервые.
И абсолютно ли правда?
Нет, это совершенно правда, да, Это так и есть.
То, что- Да?
Мы мы отвечаем за
Согласно установленному сроку.
На сьогодні в області загалом працюють 35 дозвільних центрів. З початку 2013-го вони видали майже 3 тисячі документів. Як наголошують у центрах, в 90% випадків достроково. Зараз іде мова про розширення спектру послуг даних установ та створення єдиного багатофункціонального дозвільного центру Дніпропетровська. Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», 27 канал.